СЕЛЕНУ Гомес знову звинувачують у нещирості. Сара Джесіка Паркер взяла собі кошенятко зі її зйомок другого сезону And Just Like That. АРІАНА Гранде і ЛАНА Дель Рей стали офіціантками. МІРАНДА КЕРР оголосила про четверту вагітність у Snapchat. Втім, коли твій чоловік його засновник, <laughs> то доводиться зберігати вірність сімейному бренду. Друзі, всім величезний привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Я нагадую, що мене звуть Марина. Щиро рада, що ви зі мною. Дякую вам за все. Якщо теми для вас цікаві, залишайтеся зі мною, а ми розпочинаємо. Поїхали! АРІАНА Гранде і ЛАНА Дель Рей стали офіціантками. Спочатку ЛАНА Дель Рей працювала офіціанткою у кафе під назвою Waffle House. Кажуть, що тоді вона знімала свій кліп і вона вирішила залишитися на цій посаді на цілий день. Після цього АРІАНА Гранде зробила омаж <laughs> і дуже подібну акцію. Виявилося, що це було промо косметичного бренду Аріани під назвою Rem Beauty. Вона відкрила таким чином кафе «Морозиво», де роздавала відвідувачам десерти і з радістю фотографувалася з шанувальниками. Якщо згадати Лану Дель Рей, обожнюю її, вона неймовірна, вона якась така теплична, якась камерна, як наче дівчина з іншого століття, але з неймовірним голосом янгельським. Зірка, до речі, сама розповідала гостям кафе, чому вона цим займається, і вона просто відповідала: я дуже люблю вафлі. <laughs> Чи любите ви також вафлі? Чи подобається вам творчість Аріани Гранде і Лани Дель Рей? І здивувалися б ви, якщо ви зайшли у своє улюблене місце, наприклад, випити каву, а там був хтось із українських, наприклад, зірок, як би ви відреагували? <laughs> І чи підійшли б ви привітатися? Знову достається бідній вже Селені Гомес, її звинувачують на цей раз у нещирості. Як сказала Селена, я більше ніколи не буду мемом, я краще посиджу спокійно, і ніж мене втягуватимуть у все це, де я просто є собою. Люблю всіх. Я нагадаю, ось ми якраз буквально з вами обговорювали результати MTV Video Music Awards 2023, де нагородили номінантів, фаворитом там була Тейлор Свіфт, і показала вам наряди наших прекрасних чудових зірок. До речі, Селена була в Оскар де ла Рента, сукня неймовірна. Але фоловери причепилися до Селени Гомес. Спочатку їй дісталося за те, що вона начебто затуляла вуха і те, що вона робила дуже дивне обличчя під час виступу Олівії Родріго. Я спеціально передивлялася відео там виступу Олівії Родріго, і вона виступала із треком Vampire. В реальності музика була дуже гучною, і якщо ви бачили, що там спочатку відбувалося, ви б зрозуміли контекст обличчя Селени Гомес, яка просто злякалася. Олівія Родріго спочатку там сиділа десь як начебто в кущах, спокійно, тихенько собі співала, потім почався якийсь супердвіж, її забрали. Там якраз показано, що у Селени Гомес здивовано дуже обличчя, тому що вона не очікувала, вона злякалася. Народ, <laughs> Припиняйте. Потім наступним гачком став начебто виступ Демі Ловато, де Тейлор Свіфт, до речі, показували, що Тейлор Свіфт випила дуже багато. Стався інцидент там, де Тейлор Свіфт загубила обручку з брильянтом, але її благополучно її знайшли. Показували, як Тейлор Свіфт на всьому VMA, вона була просто тріумфатором цього вечора і, можливо, на емоціях, вона на радощах дуже активно танцювала, активно підспівувала. Коротше, розчинилася повністю у події. Під час виступу Демі Ловато Тейлор Свіфт начебто також танцювала, а от Селена дуже погано сиділа і просто кивала головою, нічого не робила, не вливалася в колектив. Твіттером розлетівся твіт, у якому йдеться такий наратив, що начебто дивіться, всі навколо Селени танцюють, а вона взагалі сидить ніяка, сидить без настрою. Хейлі взагалі право на її рахунок, що вона лицемірка. В реальності на відео ніхто не танцював зі знаменитостей довкола Селени Гомес, і вона також просто не зобов'язана стрибати, вистрибувати із плаття свого від щастя або вдавати, що вони там суперподружки. Будь-яка людина має право навіть просто посидіти там, відпочити, чекати свого виступу чи ще щось. Не треба заставляти людей підтримувати і штучно створювати настрій нірвани, ейфорії, щось у цьому роді. Далі СЕЛЕНУ Гомес начебто застукали за тим, що вона сидить у телефоні, поки Ніккі Мінаж, ведуча цього шоу, щось говорить на сцені, або там взагалі, можливо, була реклама і нічого не відбувалося, але до Селени Гомес докопалися зараз фанати Ніккі Мінаж, нібито через те, що Селена Гомес підтримує Карді Бі, <laughs> а не Ніккі Мінаж. Народ, фанати вже видумують, мені здається, висмоктують із пальця те, чого в житті не існує. Я нагадаю, що Селена Гомес із своїм партнером, у них була колаборація, вони отримали нагороду, вона відразу ж після отримання нагороди пішла. Якби вона не знала, що планують їм давати нагороду, впевнена, що вона б, можливо, навіть не відвідала цей івент. Ніхто не повинен вистрибувати в залі під виступи інших артистів. Звичайно, це залежить від вайбу. Якщо у Тейлор Свіфт був суперкласний настрій для того, щоб її зафіксували папараці, що вона постійно щось п'є і танцює, то це її вибір. Але Селена Гомес, можливо, була не в тому настрої, можливо, були думки про щось, або це людина, у якої є бізнес, у якої є музичні проекти, можливо, просто навіть голова думала про щось інше. Тому я вважаю, нападки фанатів інших зірок просто не аргументовані, і я вважаю, що Селена на 100% права. Що думаєте, напишіть у коментарях. Два слова про милоту. <laughs> Сара Джесіка Паркер взяла собі кошенятко зі зйомок другого сезону серіалу And Just Like That. Сара Джесіка Паркер розповіла, що її найсимпатичніший партнер із серіалу і просто так також є членом її реальної родини. У фіналі другого сезону сіквелу «Секс і місто» Керрі Бредшоу з гордістю постала новою опікункою чарівного кошенятки, якого звуть Шу. У кожному відео я нагадую, що якщо у вас є можливість підтримати, а особливо стати другом, стати сім'єю для маленьких пухнастих тварин, які потребують нашої допомоги, То у моїх очах особисто Сара Джесіка Паркер піднялася на декілька щаблів. Я, наприклад, більше люблю персонажа Саманти Джонса, ніж Керрі Бредшоу, вона якось мені <laughs> ближче і цікавіше, але за цей вчинок я можу сказати, що пишаюся Сарою Джесікою Паркер і сподіваюся, що із Шу вони знайдуть спільну мову і кошеняті буде також комфортно у новому будинку. Їдемо далі. Друзі, ну і остання новина, яку я хочу вам сьогодні розповісти. Міранда Керр оголосила про четверту вагітність у Snapchat. Я рада, що ми отримуємо гарні новини, окрім розлучень, про які ми постійно розмовляємо з вами. І, до речі, я готую для вас матеріал відносно історії відносин Джо Джонаса і Софі Тернер, Софі Тернер, бо там уже розгорівся скандал, як правильно озвучувати її прізвище. Якщо чекаєте, то напишіть у коментарях. Класна новина, 40-річна Міранда Керр поділилася із шанувальниками такою новиною. Вона опублікувала у інстаграмі знімок, на ньому позує у білому вкороченому топі, світло-блакитних джинсах, і вона виставила на показ свій округлий животик, підтримуючи його руками, і підписала кадр так. Так схвильована оголошенням про дитинку номер 4. І це хлопчик. Ще одне фото, яке Міранда показала своїм підписникам, знімок, на якому зображені 8 жовто-білих кросівок. Біля кожної пари взуття вона розмістила кубик із цифрою. Четвертий призначений для малюка, який ще не народився. Як на мене, прекрасна, чудова новина. Міранда завжди посміхнена, вона якась така сяюча постійно. Пам'ятаю її ще, і коли вона була янголом Вікторія Сікрет, завжди вона якась була така легка. Якщо пам'ятаєте, то раніше вона була разом із зіркою піратів Карибського моря Орландо Блумом. Одружені вони були 3 роки, відносини зареєстрували у 2010 році, але пізніше пара, на жаль, розпалася. У зіркової пари народився хлопчик Флінн Крістофер Бленчард Коупленд. Через 5 років модель знову зв'язала себе <laughs> узами шлюбу і вийшла заміж за творця Снепчату, за мільярдера Евана Шпігеля. До весілля вони зустрічалися 2 роки. Міранда подарувала своєму коханому двох прекрасних хлопчиків, яких звуть Харт і Майлз. Перший спільний син з'явився у них у 2018 році, а другий уже через рік. І в одному з інтерв'ю вона зізнавалася, що останніми роками із задоволенням присвячує себе сім'ї. Мені просто подобається бути матір'ю, і я завжди мріяла і хотіла 3 хлопчиків, тому я почуваюся по-справжньому щасливою. Втім, модель не заперечувала, що вона хотіла б стати мамою, можливо, ще вчетверте. Я відчуваю, що ще відкрита до нових дітей, тож побачимо, як вирішить Бог, запевняла вона. Що ж стосується Орландо Блума, то його особисте життя б'є ключем. Ми вже знаємо, обговорювали з вами не один раз те, що у 2016 році у нього закрутився роман з співачкою Кеті Перрі. На жаль, у них була невелика криза у відносинах, вони навіть розлучалися, а потім на радість шанувальникам знову зійшлися. Тому мої найщиріші вітання Міранді Керр і її Чоловікові Евану Шпігелю. Дуже щаслива за неї. Сподіваюсь, що пологи пройдуть гарно і у неї вже є досвід, тому сподіваємося на те, що буде скоро класна новина про те, що їхня сім'я нарешті поповниться іще одним хлопчиком. Чи раді ви за Міранду Керр? Напишіть у коментарях. Друзі, а на сьогодні це все. Я дякую вам за ваші лайки, коментарі, підписки, поширення, абсолютно за кожен коментар. Я дякую вам ще раз, тому що вас уже ціла тисяча. Я в шоці, <laughs> мені дуже приємно. І це мене, правда, дуже сильно надихає творити нові відео, розмовляти з вами, читати ваш зворотній зв'язок. Таким чином я коригую теми. Дякую за те, що ви є, дякую за вашу підтримку, за позитивні коментарі. Я, правда, дуже стараюся. Є така ідея, можливо, є сенс зробити телеграм-канал, тому що новин дуже багато, я не встигаю всі їх озвучити. Більшість із них просто втрачають уже свою актуальність на момент, поки я це все відео зроблю, запишу. Напишіть просто, що ви думаєте відносно цього всього. А я нагадую вам про нашу ініціативу підтримки наших хлопців та дівчат із ЗСУ. Будь ласка, донатимо на ЗСУ і про підтримку наших менших братів, пухнастих друзів, бездомних тварин, яким потрібна дуже сильно наша допомога. Ще раз вам величезний привіт, всім класного дня, класного настрою. Сподіваюся, що скоро вже побачимося з новим відео. Історія про Джо Джонаса і Софі Тернер готується. <laughs> Потрошку збираю інформацію. Я сподіваюся, що такий повноцінний моновипуск буде для вас цікавий. І чекаю на ваші коментарі, в принципі, відносно відео, відносно випуску, хто цікавий, які теми цікаві, що сподобалось, що не сподобалось. Пишіть, завжди рада вас почитати і завжди чекаю на ваші коментарі. Все, bye-bye!